День, шановні парламентарі, шановні гості, ми раді усіх вітати на третьому плановому відкритому засіданні Самарського районного парламенту дітей та юнацтва. Прошу всіх встати. Лунає гімн держави.
Ну, заела.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса.
По дипломатичному. Висловлюйте власні ідеї у соціальних мережах, в наших групах, на офіційних сайтах та блоках. Увага! Часовий регламент не порушено. Час проведення третьої сесії парламенту приблизно 20 хвилин. Весь хід засідання буде внесено до офіційного протоколу.
Дякую за увагу.